Розвішування національних прапорів, миття зупинок громадського транспорту, косовиця та обрізка дерев. До Дня Незалежності Івано-Франківськ повинен мати належний вигляд, кажуть у мерії. Тому комунальники прибирають місто у посиленому темпі.
Косимо перші газони, залучаємо техніку, працюють також і люди. Щоденне прибирання сквери, інші об'єкти, білі плями, здійснили косіння Галицької, Івасюка, Незалежності. По білих плямах також працювали, очищували також від парослів. Дамба Микитинці здійснили косіння Івасюка. Щоденне прибирання та очищення і зупинок, і інших об'єктів. Ну і проводимо зараз поточне фарбування всіх зупинок.
Згадають до Дня Незалежності і тих, хто боронив державну незалежність. Уже упорядковано алеї поховань Героїв України у меморіальному сквері та на центральному кладовищі, що в Чукалівці. Комунальники мають намір запустити спецтранспорт територією кладовища.
Там навіть якщо дві легкові машини зустрічаються, проїзди по 3 метри, тим більше в деяких місцях десь люди частково старими ще пам'ятниками підійшли впритик до асфальту, розминутися дуже складно. Ми, якщо запустимо цей рух, ми більше зробимо незручності чим буде зручності. Ну, автобус, питання не в автобусу.
Якийсь бусик, не знаю, бусик.
Ну, 18-місний бус. Проблема не з бусом, проблема, кажу, на сьогоднішній день основна незручність – це запустити іменно так, як ми планували, якби не війна, ми планували березень-квітень місяць облаштувати схему одностороннього руху.
У приміських селах акцентують увагу на національній символіці. Зокрема, вона прикрашатиме комунальні установи. Також у селах Івано-Франківської МТГ оновлюють дорожню розмітку.
Перед кожним святом релігійним, великим чи в даному випадку національним, проводяться відповідні упорядкування території і символічних могил, і взагалі стану тих сільських населених пунктів. День Незалежності, який ми очікуємо, він дуже такий відповідальний. Цього року капітальні видатки, на жаль, заборонені, але та наявна база, яка є, вона вся під увагою.
З огляду на загрозу ракетних ударів з боку країни-агресорки, публічних святкувань в Івано-Франківську не очікується. 24 серпня виповнюється 31 рік з дня проголошення незалежності України. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".